В тисяча шістсот дев'ятнадцятому році у порті поблизу Джеймстауна із піратського судна «Білий лев» на землю Вірджинії вперше ступили двадцять африканських невільників. Так розпочалась більш як двохсотлітня історія рабства на території майбутніх США, яка була переповненою гіркою несправедливістю, расизмом, жорстокими вбивствами, лютими тортурами, нещадною експлуатацією, кривавим потом і жахливими стражданнями безправних рабів. Основним видом господарської діяльності англійців в Північній Америці було землеробство, яким наприкінці сімнадцятого століття займалось більше вісімдесяти двох відсотків колоністів. У цю пору найбільш прибутковим було вирощування тютюну, рентабельність цього бізнесу складала приблизно чотириста відсотків. Проте важкі умови праці на тютюнових плантаціях відштовхували білих найманих слуг. Індіанців залучити до вирощування цього продукту теж не вдалося. Тож власники цих помість вирішили ліквідувати дефіцит робочих рук за допомогою завезених із тропічної Африки рабів. На початку шістнадцятого століття європейські колонізаційні еліти, одержимі релігійною зверхністю та печерною ксенофобією, сприймали представників інших цивілізацій в кращому випадку як другосортних людей, яким потрібна опіка білих християн, в гіршому – взагалі як представників інших видів. Ці антигуманні нісенітниці та надмірна жадоба до збагачення виправдовували рабське поневолення людей інших рас та релігій. Іспанські, португальські, англійські та нідерландські работоргівці найчастіше брали рабів на західному узбережжі Африки. Африканці переважно потрапляли в полон до ворожих місцевих вождів під час війни чи грабіжницьких набігів, потім останні продавали їх європейцям. Іноді работоргівці самі організовували загарбницькі експедиції вглиб континенту з метою захоплення людей, золота та слонової кістки. В середині сімнадцятого століття ціна за одного раба на узбережжі сучасного Кот-д'Івуару в середньому становила сто галонів рому або два-чотири фунти стерлінгів. В новому світі його ціна зростала в п'ять-шість разів. Основними центрами работоргівлі в Північній Америці були Нью-Йорк, Бостон, Чарльстон та Нью-Орлеан. В трюмах кораблів, які перевозили невільників, панувала антисанітарія, практикувались жорсткі покарання, не вистачало місця, кисню та їжі, що спричиняло смерть від двадцяти одного до шістдесяти п'яти відсотків полонених. Висока рентабельність спонукала работорговців збільшити масштаби торгівлі людьми. Так, в тисяча сімсот п'ятдесят першому — тисяча сімсот сімдесят п'ятих роках на територію тринадцяти колоній було офіційно завезено більше вісімдесяти чотирьох тисяч поневолених африканців. У тисяча вісімсот першому — тисяча вісімсот сьомих на територію США понад сто дев'ять тисяч. Всього ж на сучасну територію США з Африки було ввезено більше п'ятисот дев'яноста семи тисяч рабів.
двадцять шість відсотків цих жертв работоргівлі були родом з сучасного Конго та Анголи, двадцять чотири відсотки з Нігерії, чотирнадцять відсотків із Гани, тринадцять відсотків з Сенегалу та Гамбії. До місцевих органів влади в англійських колоніях Північної Америки входили і рабовласники, тому останні пролобіювали узаконення рабства в колоніях швидше, ніж у самій Англії. В тисяча шістсот сорок першому році рабство легалізували в Массачусетсі, в тисяча шістсот шістдесят першому юридично закріпили у Вірджинії, в тисяча шістсот шістдесят четвертому в Меріленді. В Нью-Джерсі остаточне юридичне оформлення рабства відбулося аж в тисяча сімсот четвертому році. В американських колоніях для створення бар'єрів між білими слугами та темношкірими рабами культивувався расизм і створювались суворі міжрасові кордони. Так, в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році влада Вірджинії прийняла закон, який передбачав ув'язнення та інші форми покарань за спільне спання, збори, шлюби чи сексуальні контакти між білими та представниками інших рас. В Меріленді схожі постанови прийняли в тисяча шістсот шістдесят першому, в Кароліні в тисяча шістсот сімдесят першому році. Однак ці закони не застосовувались стосовно багатих рабовласників чи їхніх клієнтів, які ґвалтували або схиляли до сексуальної взаємодії беззахисних темношкірих рабинь. Раби з Африки перебували в абсолютно безправному становищі. Згідно законів більшості англійських колоній, на початку вісімнадцятого століття рабовласникам дозволялось чинити будь-які фізичні розправи та застосовувати криваві тортури стосовно своїх рабів чи навіть страчувати їх на власний розсуд. Можливості пересування рабів настільки були обмежені, що у Вірджинії будь-якого темношкірого могли четвертувати, якщо він з'являвся на вулиці після дев'ятої вечора. Іноді за провини батьків рабів карали їхніх родичів чи дітей, яким могли відрубувати пальці чи відрізувати вуха. Невільники в англійських колоніях були зведені до ролі домашніх тварин чи інструментів, за допомогою яких їхні власники наживали свій капітал. В південних колоніях раби в основному важко працювали в нестерпних умовах під пекучим сонцем на бавовняних та тютюнових плантаціях. Робочий день міг складати чотирнадцять-вісімнадцять годин, а кожна спроба недозволеного перепочинку каралась батогами. На території північних провінцій праця рабів використовувалась на фермах, в лісообробних, металургійних та текстильних підприємствах. Частина невільників перебувала у ролі домашньої прислуги, яка мала виконувати всі побажання власників. В таких пекельних умовах праці середня тривалість працездатного життя рабів складала сім-десять років.
За таких нестерпних умов проживання раби намагались втікати, висловлювали свій протест пасивним опором та повільною працею, а іноді доходило і до збройних повстань. В тисяча сімсот дванадцятому році темношкірі раби Нью-Йорку підняли повстання проти жорстокого поводження з ними. Проте виступ швидко придушили. двадцяти двох учасників бунту після показових тортур стратили, а одного спалили живцем для залякування інших невільників. В тисяча сімсот тридцять дев'ятому повстали близько двохсот рабів на плантації Стоу поблизу Чарльстона. Вони вбили декількох плантаторів, розгромили будинки рабовласників та мали намір дійти аж до іспанських володінь у Флориді, однак були розгромлені місцевим ополченням. В Нью-Йорку в тисяча сімсот сорок першому році, всупереч недостатній кількості доказів у пожежах та підпалах, було звинувачено більше сотні африканців. тридцяти чотирьох із них було піддано тортурам та страчено, вісімдесяти чотирьох піддали тортурам та в подальшому продали у рабство у Вест-Індію. Найбільш криваве повстання рабів в історії США відбулось у тисяча вісімсот тридцять першому році у Вірджинії під керівництвом Ната Тернера. Повстанці вбили більше шістдесяти білих, включаючи декількох жінок та дітей рабовласників, але були розгромлені переважаючими силами місцевої міліції та ополчення, втративши в результаті перестрілок та страт більше ста шістдесяти людей. Проголошення незалежності США, всупереч декларованим демократичним принципам нової держави, не призвело до звільнення темношкірих рабів, адже при владі залишилось багато впливових рабовласників. Перший президент США Джордж Вашингтон був господарем вісімдесяти чотирьох афроамериканських невільників. Четвертий президент Джеймс Медісон в своєму листі до колеги зізнавався, що кожен раб приносив йому двісті сорок доларів чистого прибутку на рік. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році у Вірджинії Елі Уїтні винайшов машину Cotton Gin, яка дозволяла в декілька разів швидше переробляти бавовну. Цей винахід підвищив рентабельність бізнесу плантаторів південних штатів, які збільшили потік інвестицій у свій бавовняний рабовласницький бізнес та ще активніше захищали інститут рабовласництва. В північних штатах в цей час тривала промислова революція, яка вимагала більшої кількості кваліфікованих та мотивованих працівників, а не безправних неграмотних рабів, які були більше схильні до саботажу та важче опановували нові механізми. Тому ці штати поступово ліквідовували рабство на своїй території. Найпершою землею, вільною від рабства, в тисяча сімсот сімдесятому став Вермонт, в тисяча сімсот вісімдесятому рабство скасувала Пенсильванія, в тисяча сімсот вісімдесят третьому штати Массачусетс та Нью-Гемпшир, в тисяча сімсот вісімдесят четвертому Коннектикут та Род-Айленд, в тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому Нью-Йорк.
На початку дев'ятнадцятого століття влада Південних Штатів приймає нові закони, які були спрямовані на погіршення становища темношкірих рабів та закріплення їхнього підневільного становища. Згідно деяких з них, темношкірим забороняли навчатись читанню та писанню. В тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році таке законодавство було прийняте в Міссурі, в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому в Джорджії, в тисяча вісімсот тридцять другому, тисяча вісімсот тридцять четвертому в Алабамі, Луїзіані, Вірджинії, Північній та Південній Каролінах. Оскільки США були федеративною державою із складною процедурою виборів Сенату та президента через представників штатів, між вільними північними та рабовласницькими південними у тисяча вісімсот двадцятому році уклали Міссурійський компроміс. Суть цієї угоди полягала в тому, що до складу США приймались рабовласницький штат Міссурі та вільний від рабства штат Мен. В подальшому вільними від рабства проголошувались нові майбутні штати, які перебували північніше тридцять шостої північної паралелі на захід від річки Міссісіпі. А до складу держави планувалось приймати одночасно по два штати – один вільний від рабства, інший рабовласницький. В тисяча вісімсот п'ятдесятому році парламент США прийняв закон про розшук рабів-втікачів, згідно якого кожен мешканець країни, в тому числі і північних штатів, був зобов'язаний сприяти пошуку рабів, котрі втекли від рабовласників. Згідно цієї постанови, визнання раба втікачем могло відбутись навіть завдяки лишень одній присязі будь-якої білої людини з виборчими правами. За такого законодавства почастішали викрадення вільних афроамериканців з північних штатів із їхнім подальшим продажем у неволю в південних штатах. Саме така доля чекала на легендарного Соломона Нортапа, який був викрадений в Нью-Йорку та провів дванадцять років у рабстві в Луїзіані. Акт Канзас-Небраска тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року скасовував міссурійську домовленість та проголошував за новими штатами право самостійного регулювання статусу рабства на своїй території. Цей закон підштовхнув рабовласницькі штати колонізувати нові території озброєними прихильниками рабства. Аналогічно відповіли північні штати, що призвело до Канзаської міжусобної війни та прискорило настання громадянської війни. Проти рабства боролись передові мислителі США, аболіціоністи, активність яких підвищилась в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття. Вони видавали літературу, в якій викривали злодіяння та зловживання рабовласників щодо своїх невільників, проводили відкриті диспути та організовували порятунок з рабства і підпільне перевезення темношкірих рабів з південних штатів. Дана система перевезень отримала назву підземної залізниці.
Найрозгалуженіша мережа шляхів для втечі рабів розміщувалась в лісистому штаті Огайо, через який втікачі пересувались найкоротшими маршрутами від рабовласницьких Кентукі та Вірджинії до омріяної ними території Канади. Адже навіть на території вільних від рабства штатів США колишні невільники перебували у небезпеці примусового повернення до своїх минулих господарів. Також для перевезення рабів-втікачів використовувались шляхи Іллінойсу, Індіани та Пенсильванії і морський шлях з Портсмута через Меріленд або Нью-Йорк чи Бостон. Іноді раби-втікачі осідали в північних штатах під іншими іменами завдяки сприянню місцевих аболіціоністів-чиновників. Всього таким способом вдалося визволити з рабства близько шістдесяти тисяч афроамериканців. Іншим напрямком діяльності аболіціоністів стала колонізаторська діяльність в Західній Африці, де вони викупили та колонізували Ліберію, куди в подальшому переселяли викуплених рабів. Всього у цю країну виїхало близько сімнадцяти тисяч колишніх афроамериканців. В тисяча вісімсот шістдесятому році раби-афроамериканці складали тридцять чотири відсотки від дванадцятимільйонного населення рабовласницьких штатів. Майже кожна четверта сім'я на півдні США мала власних рабів. Сукупна вартість рабів становила більш як три з половиною мільярди доларів, що в п'ятдесят вісім разів перевищувало тодішній бюджет США та в декілька разів більше за вартість всієї залізничної інфраструктури країни. Обрання в цьому ж році президентом противника рабства Авраама Лінкольна підштовхнуло одинадцять рабовласницьких штатів Півдня, Південна та Північна Кароліни, Техас, Теннессі, Алабама, Міссісіпі, Луїзіана, Флорида, Джорджія, Арканзас та Вірджинія до виходу зі складу США та створення ка ше а. Це відокремлення та атака силами Півдня федерального форту Самтер спричинило початок громадянської війни між сепаратистським Півднем та Північчю, яка розпочалась в тисяча вісімсот шістдесят першому році і тривала п'ять років. У складі федеральної армії США протягом цієї війни воювало понад двісті тисяч темношкірих солдатів, більшість яких були колишніми рабами. Президент Лінкольн і більшість жителів Півночі усвідомлювали антигуманну сутність рабства та його гальмуючий вплив на розвиток економіки. Тому в тисяча вісімсот шістдесят другому році вийшла прокламація про скасування рабства на території, підконтрольній США. Остаточне закріплення скасування рабства відбулось у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році із перемогою урядових військ Півночі та прийняттям тринадцятої поправки до Конституції США, яка забороняла будь-які види рабства.
Рабів на територію англійських колоній почали завозити здебільшого із берегів Західної Африки ще на початку сімнадцятого століття. Раби позбавлялись прав на свободу, вільне одруження, освіту, вільний вибір професії, політичну участь, були абсолютно беззахисними перед своїми рабовласниками. Останні часто вдавались до залякування рабів за допомогою тортур та інших жорстоких покарань. Використання дармової праці невільників на бавовняних та тютюнових плантаціях гарантувало високі прибутки рабовласникам, але гальмувало індустріалізацію та суперечило гуманістичним моральним нормам. Понад три століття раби страждали від нещадної експлуатації, і тільки перемога Лінкольна та Північних Штатів у громадянській війні принесла їм довгоочікувану свободу.